Василь Шевченко – людина з великої літери, вчитель від Бога, патріот і громадянин, уманський коржівчанин, як він сам себе називає, автор книги «Село Коржова. Пам'ять і віра моя». Днями відбулася презентація історико-автобіографічного твору, де на чотирьохсот сторінках описане життя звичайного і разом з тим унікального українського села та його мешканців.
Написав я книжку «Село Коржова. Пам'ять і віра моя». Це тільки з таким розрахунком, що всі ті, які будуть жити, боротись, перемагати після нас, як представників старшого і найстаршого покоління, щоб вони знали, як жили, як боролися, як захищали свою батьківщину всі ті наші ровесники. І ми хочемо передати всі добрі справи, які творили старше покоління, для нинішніх молодих.
В основі книги документи і спогади. На її сторінках ожили події давно минулих часів, односельці, рідня Василя Шевченка. І, аналізуючи минуле, автор закликає нащадків вивчати і досліджувати своє родове дерево, історію свого народу в персоналіях дідів і прадідів, передавати ці знання наступним поколінням українців. За визнанням автора, неоціненну допомогу надав знаний на Уманщині меценат Андрій Крохмаль.
Спасибі вам, Андрію, що ви такий мужній, що ви такий комунікабельний, що ви такий ерудований. Я вам скажу, покорити цих людей, яких ви сьогодні бачите в залі, це теж непросто, але вами підкорені вся Уманська округа. Дуже дякую вам і хай вам щастить, борітесь, ви переможете.
Це вже не перша культурологічна акція, спонсорована благодійником. Навесні він вкупі з колегами-депутатами обласної ради передав Канівському музею-заповіднику раритетні матеріали про життя Тараса Шевченка. І ось підтримав Василя Шевченка, сучасного уманського письменника.
Це ваша душа, ваше все життєвий шлях, і ви виклали сюди і душу, і серце, і все, що у вас було і, на, і в голові, і на, на руках, і на серці. Що я хотів би сказати? Що сьогодні зібралися тут люди, мені сподобались сьогодні слова моєї довіреної особи, говорить, фанати своєї справи. Тому що від вас залежить і майбутнє цього города, і майбутнє держави, тому що більша частина людей, які не працюють учителями, перейшли десь в бізнес, пішли хто в міліцію, хто ще кудись. А ви фанати своєї справи, ви даєте знання своїм діткам, нашим діткам і майбутнє в цьому нашої держави. Спасибі, я вам дуже вдячний. Дозвольте мені сьогодні від себе і від вас привітати Василя Степановича невеликою фінансовою нагородою, подякувати йому за те, що він багато років трудиться на такому нелегкому учительській дорозі, тому що давати знання Дітям. Це дійсно гордість і щастя. Я вам вдячний, Василь Степанович. А ще оставити нам на спадок таку красиву чудову книгу вдячний двічі. Прийміть від мене щиро цей невеликий фінансову нагороду від себе. Я надію, що ще вас і нагородить держава, тому що ви цього заслужили. Дякую.
Андрій Аркадійович зробив оригінальний подарунок ветерану педагогічної праці, подарував Василю Шевченку і його дружині квитки на футбольний матч Євро дванадцять. Вони переглянуть гру між командами Швеції і Франції. Ось так незабутньо відзначиться дві тисячі дванадцятий рік в родині Шевченків.